Вкотре обсмоктуючи тему Портнова, головний бухгалтер Рошен Южаніна і багато петрогандистів завжди стверджували, що Портнов працював на Зеленського напряму, Татарова і Єрмака. А тут виявляється, що він співпрацював з депутатами у Верховній Раді, які вже енну кількість скликань. Порохоботи, підкажіть, будь ласка, а зелена влада скільки скликань «Слуги народу»? Мені здається, що тільки один раз. А з ким, цікаво, він співпрацював?
А ідеологом був Портнов.
Да, Портнов і, ну, до речі, от його політичне життя показує про те, що він спілкувався дуже з багатьма людьми, які досі там уже енне кількість скликань у Верховній Раді працюють під
Тупик.
Навчені цією людиною, я їх бачу відразу. Вони от по суті своїй дуже схожі на Портнова. Вони дуже небезпечні для звичайної людини, яка прийшла працювати в Верховну Раду і не є там постійним учасником парламенту.
А не зачищати політичне поле і опозицію, готуючись до виборів.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
А вони там на все життя приходять, бо вони від початку до кінця займаються справами, які для себе, цілями, які вони ставлять.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?